Та-та-та-та-та-та-та. Добрий день!
Добрий день, бабцю, присідайте.
І раз, два.
На крісло присідайте, на крісло.
На крісло вже мене бач збрехав, а я прийшла, а ти раз пупки. Я до вас, то агенція знайомств, шукаю пару, бо хочу дати жару.
Ні-ні-ні, це просто агенція «Шукаю пару».
Я кінець сама придумала, бо хочу дати жару.
Для чого? Слухаю вас, бабцю.
А я шукаю собі другу половинку.
Так, давайте заповнимо анкетку.
Ага.
Як він має виглядати?
З 1,75 м і 43 розмір ноги.
А можна поцікавитись, для чого такі точні дані?
З діда багато лахів полишалося, то шкода викидати.
Ясно. Скільки вам років?
Ти рахувати вмієш? То зараз будеш зуби рахувати.
Так.
Некультурно в дівочки питатися, скільки їй років.
Добре, добре. Улюблена страва.
Китайська паста під фундю під пармезаном курячим.
То що таке?
Мівіна. Щоб ті депутати всі повиздихували там, щоб їх там все капець їм, щоб тепер поняв, яка в мене пенсія.
Поняв. Значить так, анкетку я заповнив.
А?
Ми вам перезвонимо.
Добре.
Що ви сидите?
Чекаю, що ти мені передзвониш.
Ми перезвонимо за тиждень.
Я час маю.
Так, а ну встали і пішли.